Сьогодні ми з вами вирушаємо на віртуальну прогулянку, та саме в ботанічний сад. Ми там будемо шукати справжні скарби рослини, занесені до Червоної книги України. Вони потребують нашого захисту.
Це дерево тис. Воно дуже отруйне, воно живе несколько тисяч років. Його називають червоне дерево. І воно дуже отруйне. У нього голочки зелені, і вони дуже отруйні.
Це олівець високий. Ягідки дуже корисні.
Це півонія тонколиста. Її не можна зривати, але листочки схожі на колючки.
Так. А квіточка на що схожа?
А квіточка схожа на
Ну, я думаю, на вогник схожа, так? На вогник.
Ботанічний сад – це справжня скарбниця міста Кривий Ріг, Україна.